Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо одну, напевно, з найосновніших новин початку жовтня. Це вихід проекту Scroll. Це те, що вони викотили свою токеноміку, де є багато всяких цікавих цифр, де є дата лістингу і дата снапшоту. Все це, звісно, я не міг пропустити, тому що на моєму YouTube каналі колись давно ще було відео про Scroll, де я ділився інформацією про те, як робити активності в проекті. Ось тут були ще 11 місяців тому. Потім ще в інших відео я згадував про цей проект. Ну і в своєму телеграм-каналі я робив не один пост про Scroll, де показував те, що сам роблю. Ну і звісно, витрачав на цей проект свій час і гроші. Я не можу себе назвати великим там мультиакером, навіть 50 аккаунтів в мене немає, але по моїм підрахункам $800 я на цей проект витратив на його активності. Ну і непогано так часу на це все пішло. Зараз це все йде до логічного закінчення, вже скоро Scroll вийде, тому вирішив записати таке відео, розглянемо статистику всієї мережі, розглянемо, звісно, цю токеноміку, яка багато кому не сподобалась, так само і мені, і поділюсь своїми думками щодо того, чи взагалі ми зможемо тут відбити свої вкладення. І так, перейдемо одразу, звісно, в Twitter до тоекономіки, яку вони викотили 8 жовтня. І тут найосновніше, що ми одразу можемо бачити, що ми одразу шукаємо, це скільки відсотків з усіх токенів виділено на airdrop. Це 15%. Але на перший дроп, який буде 22 жовтня, виділено всього-навсього 7% від всіх токенів. Загальний supply токенів буде 1 мільярд, це означає, що на перший дроп виділено 70 мільйонів токенів. На перший погляд виглядає трохи мало, але все одно непогано. Але, як більшість з вас вже знає, на лаунчпул токена Scroll на біржі Binance виділено 5,5%, це 55 мільйонів. Це майже та сама сума, що виділена на сам дроп. Це дуже багато і це, можна сказати, навіть принизливо для всіх людей, які майже рік крутили тут свої кошти, витрачали дуже багато на комісії, тому що спочатку Scroll був дуже недешевий, і потім став він дешевший, але не сильно. А зараз люди можуть зайти на Binance Лаунчпул, закинути свої там BNB або FDUSD і нафармити цю саму суму, що ми заробимо на дропі, або навіть більше. Це найосновніше, що найбільш дратує в цій всій ситуації, що так поступили з тими людьми, які витрачали на цей проект кошти, які випробовували їхню мережу. Тому одразу з цих цифр ми розуміємо, що на великий дроп, на хороший дроп з цього ми не можемо очікувати. Що далі ми цікавого бачимо, що дата снапшоту у нас 19 жовтня. Це означає, що дату снапшоту нам кажуть наперед. Не так, як це було скоріше, не так, як це було в Arbitrum і zkSync, що пройшла вже дата снапшоту, що вже є чекер, і тоді ми дізнаємось, коли цей снапшот був. А тут ми наперед знаємо, це взагалі дуже дивно, максимально дивно. Це означає, що люди зараз можуть спокійно заходити, фармити там марки, набирати їх ще по максимуму, 100% знати, що вони потрапляють під снапшот. Можна припустити, що це не перший снапшот, що були вже до того, можливо, навіть не один. І якась буде категорія людей, яка потрапила під перший снапшот, під другий, під третій, Може бути таке. Були вже там декілька проєктів, які таке робили, тому можливо і тут таке. Але в загальному зрозуміло, що просто Scroll хоче, щоб ще люди повитрачали по максимуму на них кошти, хоче ще до 19 жовтня підзаробити і потім 22 жовтня вийти. Токен Launch і airdrop Claim вони оголосили 22 жовтня. 19 жовтня, скоріше всього, буде сторінка чекеру, куди ми зможемо зайти, вставити свій гаманець і перевірити, скільки токенів ми отримаємо. А вже 22-го, як це завжди буває, коли є вихід таких великих проєктів, ми зайдемо на сайт, заклеймимо токени, переведемо на біржу і злиємо, скільки там буде, якщо взагалі щось буде. Так, по токеноміці, я думаю, зрозуміло. Давайте перейдемо далі. В нас вже є премаркет токена Scroll, він же торгується на біржі BitGet не тільки, і зараз тут його ціна 1 долар і майже 50 центів. Це нам поки що нічого не дає, тому що ми не знаємо, скільки токенів приблизно буде на один гаманець. Але зараз ми перейдемо до статистики гаманців, до того, скільки є нафармлено марок, і зрозуміємо, що багато токенів точно не варто очікувати на свій один гаманець. Так, є у нас ось така сторінка Scroll марки, де у нас є скільки по відсотках люди мають на одному своєму гаманці, там від 0 до 10 марок, це дуже мало, я думаю, цього не буде хватати, щоб отримати навіть мінімальний дроп, 48% від 50 до 100, 10% і так далі. Можете тут переглянути, я вам посилання на цю сторінку залишу в описі під цим відео. Що нас тут найбільше цікавить, це те, що кожного дня, звісно, прибавляється велика кількість гаманців, і на даний час активних гаманців в мережі Scroll є більше 3 мільйонів, а загальна кількість марок, нафармлених марок у нас на даний час майже 800 мільйонів. А виділених токенів на дроп, як я вам вже казав, 70 мільйонів. І таким чином можна порахувати, що на одну марку буде виділено 0,1 токен. Це означає, що за 10 марок ми отримаємо один токен Scroll. Якщо, звісно, це все буде так просто і Scroll не буде нічого видумувати, і буде проста конвертація токен до марки. Хоча зрозуміло, що так не буде, і буде бритва, і будуть інші мультиплікатори, за які будуть давати токени. І наперед вгадувати критерії, на мою думку, зараз взагалі нерозумно, тому що можуть вони видумати все, що захочеш. Минулі проекти це показали, ніхто нікого не повторяв і кожен видумував щось своє. Там приблизно щось може бути схоже, як це було скоріше в дропах, але я думаю, що і тут вони щось своє та й видумають. Але я думаю, що вже всім зрозуміло, що б вони не видумали, тут багато не вдасться заробити, тому що 800 мільйонів марок, 70 мільйонів токенів, це по ніяких критеріям не вийде хороший дроп. Також є ось така статистика, тут так само є загальна кількість адрес, тут вона трохи менша, тому що вона підбита скоріше, можливо, ця статистика. Можна подивитись, скільки відсотків людей яку кількість марок мають. Щодо моїх марок, скільки я на своїх аккаунтах маю нафармлено цих марок. Я думаю, тим, хто робив дроп від Scroll, не потрібно розказувати, що таке марки, за що їх давали, тому що якщо ви були в темі, робили різні активності, закидували ліквідність Scroll, ви вже маєте знати, що таке марки, і маєте знати, скільки на вашому аккаунті їх є. Є ось така сторінка, де можна переглянути, скільки ваш аккаунт зараз має цих марок.
У мене на основі є не багато, не мало, 578, знаю, що багато з вас має більше. Але якщо подивитись по статистиці, то приблизно там в топ-5% я зі своєї основи входжу. Так само на моїх мультиаккаунтах є частина аккаунтів, яка має 200 плюс марків, і є частина аккаунтів, яка має 100 плюс марків. Це вже трохи менше, можливо, навіть ці аккаунти можуть і не потрапити під дроп. Якщо ви робили активності в скролі і ще не перевіряли, скільки у вас марок, я вам залишу обов'язково посилання на цю сторінку, можете знайти і перевірити. Тут просто потрібно під'єднати свій гаманець. Сторінка офіційна від Scroll. Далі я наткнувся в Твіттері на ось такий пост, який написав один з користувачів, де він поділився своєю статистикою і своєю таблицею, скільки приблизно може коштувати одна марка. І тут навіть за найкращого виходу токена Scroll, якщо він вийде по ціні ось тут токен price 2 долара, зараз, як я вже показував, його прайс є меншим, він торгується по 1,5 долара. Якщо він вийде по 2, тоді наша одна марка буде оцінюватись в 15 центів. Якщо в мене є там 578 марок, давайте це помножимо на 0,15. Виходить, що з основи я можу заробити 86 доларів. Такий дроп в наш час є реальним, це показав ZKSync, тому я думаю, що в середньому від 50 до 150 доларів середньостатистичні гаманці зароблять з цього дропу. Ось така моя думка, я взагалі не впевнений, що я зможу відбити свої витрати на цей дроп, навіть там не дивлячись на те, що буде ще один, я в ньому не буду брати ніякої участі, не буду далі продовжувати тут фармити марки і так далі. Хоча ще не було лістингу, ми навіть не знаємо критерій, можливо, там марки не будуть грати основну роль, ми ще не маємо чекера, ми ще не знаємо, скільки на один гаманець будуть давати токенів, але вже все зрозуміло. Тому ось такий трохи сумний висновок ми з цього всього можемо зробити. Своїми думками я з вами поділився, коли буде чекер, коли будуть інші дуже якісь там важливі новини по цьому всьому дропу, я буду писати це в свій телеграм-канал, тому якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться. Тут я ділюсь усіма активностями, які я роблю сам, усіма темками, так би мовити, на яких стараюсь заробити. Надіюсь, це невелике відео було для вас цікавим. Не забувайте написати в коментарях свою думку щодо цього всього дропу. Я буду дуже радий це все почитати. Не забувайте також підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.